Жителі Донецька не почуваються в безпеці попри режим припинення вогню, що набрав чинності більше ніж місяць тому. За цей час бої, зокрема за Донецький аеропорт, завдали чималих руйнувань у житлових кварталах. Вночі в місті було чути залпи важких гармат. Обстрілами знову пошкоджено кілька багатоповерхівок.
Первый взрыв градом было два раза нас э, ударили. Первый раз было без пятнадцати шесть э, градом нас пронесло. Второй раз буквально через минуту э, нас ударили, и последний взрыв, когда был, э, попало э, крышу за- задело и мою комнату.
Попри очікування щодо встановлення режиму тиші, протягом вчорашньої доби російські найманці та терористи продовжили обстріли та атаки позицій сил антитерористичної операції. Йдеться про чергові спроби штурму Донецького аеропорту, які обстрілювали з артилерії, установок «Град» і танків.
У М З С України повідомили, що від початку перемир'я сепаратисти порушували його понад тисячу двісті разів. За цей час загинули тридцять двоє цивільних. Напередодні президент Петро Порошенко та помічник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд обговорили шляхи врегулювання конфлікту та необхідність сильнішої підтримки з боку міжнародної спільноти.